Дракончик Бергамотик або Триголові труднощі. Ірина Дзюбій. Розділ 3. Унікальні таланти. Коли Бергамотик підріс, батьки повели його записуватися до школи. Директор школи, старий та мудрий дракон Геркулес, поговорив із майбутнім учнем і з'ясував, що кожній із його голів притаманний унікальний талант. Одна голова Бергамотика любила творчість, друга мала схильності до точних наук, а третя голова обожнювала спорт і могла б досягти в ньому неабияких успіхів. У вас росте різнобічний талант, радісно повідомив Геркулес батькам Бергамотика. Я в житті не зустрічав такого обдарованого дракончика. Ось тільки всі таланти занадто різні, ніяк не збагну, як розвивати їх водночас. Але до початку занять ще цілих 2 місяці, тож я обов'язково щонебудь вигадаю, запевнив батьків директор Геркулес. На жаль, за 2 місяці Геркулес так нічого й не вигадав. Навіть такому мудрому драконові виявилося не до снаги поєднати непоєднуване. Тому Бергамотикові перші місяці в школі давалися важко. Одна голова на уроках із задоволенням читала художні книги й малювала. Інша обожнювала фізику, астрономію і математику. А голові, яка росла посередині, набридло милуватися прекрасним і зубрити науки. Тому вона записалася на легку атлетику, а саме на стрибки з жердиною. «Ще чого, я висоти боюся!» – закричала голова з художніми здібностями. «У стрибках із жердиною немає нічого гарного, не піду». «Ніде не дінешся, підеш», – сердилася спортивна голова. «Якщо боїшся стрибати, очі заплющ. Ми тепер ще й бігатимемо щоранку». «Не буду я бігати вранці», – відповіла третя голова, яка мріяла стати великим науковцем. «Уранці потрібно добряче висипатися, щоб мозок продуктивно працював». «Та який мозок? Ви наші м'язи бачили? Горобцям насміх!» – не здавалася спортивна голова. Художня голова зазирнула під пахву в пошуках м'язів. «Ти ще на віях пошукай», – розсміялася спортивна. «Хоча там, де м'язи повинні бути, їх також немає, тому що спортом ми ще не займалися. Тепер почнемо». Наступного ранку спортивна голова прокинулася вдосвіта і почала будити інші дві. Але ті бурмотіли щось невиразне і прокидатися не хотіли. «Он ви як?» – посміхнулася спортивна голова. «Добре, що я посередині росту». Вона підхопила лівою лапою одну сплячу голову, правою іншу і побігла на стадіон. Від тряски у наукової голови почали цокотіти зуби, тому вона прокинулася. «Що таке? Де ми?» – злякано запитала вона. «На шляху до здоров'я і сили», – відповіла спортивна голова.
Художня голова, розплющивши очі, побачила гарний схід сонця. Пейзаж її вразив, тож вона не ображалася на спортивну голову за такий ранній підйом. А коли настав час стрибати з жердиною, художня голова просто заплющила очі, щоб не боятися. Так поступово, крок за кроком, голови навчилися жити мирно. Учений, назвала якось наукову голову спортивна. Тоді я називатиму тебе спортсменом, відгукнулася голова з науковими здібностями. Чудово, отже ти у нас будеш художником, згода? Звернувся спортсмен до третьої голови. Та схвально закивала. Художник любив малювати картини вночі, а вченому призначався весь шкільний час. Спортсмен займався легкою атлетикою до та після занять у школі. Голови усвідомили, щоб досягти успіху, потрібно допомагати одна одній. Відтоді Бергамотик почав розвивати свої таланти з неймовірною швидкістю.